Доброго дня, дорогі друзі! Хочу поділитися своїм баченням конструкції моторозпушувача. Двигун е, мотокоса AL-KO V S сорок один двадцять п'ять. На двигуні вже встановлено понижаючий редуктор. Редуктор понижаю п'ять разів. На виході, на вала, на виході вала з редуктора встановлена маленька зірочка е, від мотоцикла Мінський на чотирнадцять зубів. І є вже підготовлений <clears throat> половину вала під підшипник також з великою зірочкою. тридцять три зуба теж від мотоцикла Мінськ. І є встановлені корпусні підшипники під цей вал. Ну і частина металоконструкції. Це все на початковій стадії. Бачив багато роликів, багато відео в інтернеті. На мою думку, мені це не дуже сподобалося. Дуже багато металу, дуже багато всього загороджено. Потім під час обслуговування чи заміни чи ремонту мінімум доступу. Я вирішив зробити свою конструкцію. І коли буде все завершено, тут ще повинно зробити, ще буде один вал і ще буде встановлено колесо з ведучою зірочкою. До речі, <clears throat> є дуже багато зварних робіт, дуже багато токарних робіт. У мене є токарний верстат вдома, я сам токар, і мені в цьому набагато легше. В кого це є, можете спробувати. Відео наступні будуть. Дякую.